Путін вперше відреагував на заяву України про ядерну зброю. Диктатор розповів, як діятиме в такій ситуації. Чи буде в Україні новий ядерний арсенал? Зеленський розставив всі крапки над «і». Детальніше про це за мить у випуску. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Анна Ткаченко. Володимир Путін назвав провокацією нібито бажання України відновити ядерний потенціал. Російський диктатор запевняє, що Москва ніколи не допустить такої ситуації. Ось послухайте.
Такая угроза будет соответствующую реакцию вызывать у Российской Федерации. Могу сразу сказать, Россия этого не допустит ни при каких обстоятельствах.
Водночас Путін не відкинув варіант, за якого Україна могла би створити ядерну зброю. Каже, в сьогоднішніх реаліях це не складно.
Создать ядерное оружие в современном мире несложно. Я не знаю, способна ли сейчас сделать это Украина, это не так просто. Но, ну, для Украины сегодняшнего дня. Но в целом это здесь больших сложностей нет, все понятно же, как это делать.
Ба більше, очільник Кремля стверджує, що Україна буцімто ще до початку повномасштабного вторгнення розглядала ідею відновлення ядерного потенціалу.
Еще до того, как кризис перешел в горячую фазу. Они уже тогда, до этого, заявляли о том, что, ну, заявляли так относительно мягко, но тем не менее говорили о том, что вот Украина должна была бы иметь ядерное оружие.
У Путіна навіть запитали, як діятиме Росія, якщо ядерну зброю Україні передадуть західні партнери. Послухайте, що сказав диктатор.
Это сложно скрыть. Вот это же и фон соответствующий, действия соответствующие нужны. Это утаить невозможно, как шило в мешке, невозможно утаить. И мы в состоянии проследить любое движение на этом направлении.
Схоже, у Москві всерйоз прийняли інформацію медіа про нібито бажання України повернути собі ядерний статус. Адже, крім Путіна, прокоментувати ситуацію взявся Сергій Лавров. Той, як завжди, обмежився звинуваченнями.
Безумцы, и ничего из этого, конечно же, не выйдет никогда, ни при каких обстоятельствах.
Активізувалися навіть пропагандисти на російському телебаченні. В своєму ефірі Володимир Соловйов закликав владу негайно атакувати Україну ядерною зброєю. Мовляв, на неї витратили багато грошей, а тому гріх не використати. Тому послухайте.
А у меня простой вопрос ко всем тем, которые говорят, что не надо использовать тактическое ядерное оружие.
Вы хотите сказать, что наше государство вкладывало безумные деньги, вот мы с Михаилом Михайловичем эту тему обсуждали, безумные деньги на протяжении десятилетий, создавая не стратегическое оружие для того, чтобы его никогда не использовать, что ли? Потому что оружие судного дня – это стратегическое ядерное оружие, правильно? А тактическое тогда зачем мы создавали? И когда вдруг раздаются крики «не смейте», а почему? Из каких соображений?
Создавали как и стратегическое, так и тактическое, для того, чтобы не было вот этого нападения на нас. Его не было.
Но оно есть.
Не было.
На нас нападение есть.
А що ж Україна? Володимир Зеленський вже чітко запевнив, що створювати ядерну зброю ніхто не буде. Ось що він сказав, цитую. Стосовно ядерної зброї, по-перше, ми не збиралися створювати ніяку загрозу світу і ніяку ядерну зброю. Я хочу, щоб ми розуміли, що від деяких медіамайданчиків це був вкид такої інформації. Кінець цитати. Зауважу, що першим про нібито ідею України відновити ядерну зброю написав німецький таблоїд «Більд». Його військовий оглядач Юліан Рьопке послався на слова неназваного українського чиновника. Той буцімто заявив, Україна має відповідні матеріали і знання, щоб за кілька тижнів відновити свій ядерний арсенал. Проте наголошу, що президент порушив тему ядерної зброї ще під час зустрічі із Дональдом Трампом у Нью-Йорку. Він розповів, що таким чином намагався переконати кандидата у президенти США підтримати запрошення України до НАТО. Мовляв, Україна відмовилася від ядерного арсеналу в обмін на Будапештський меморандум, який не спрацював. Тож тепер виходів два – вступ до НАТО чи повернення ядерної зброї. Цілком можливо, що публікація Більд і дискусія навколо ядерної зброї – це спроба Офісу президента спонукати Захід прийняти план перемоги. Мовляв, у разі відмови Україна готова піти на ескалацію ситуації, в чому не зацікавлені союзники. І, схоже, партнери зарухалися. Зеленський стверджує, що команда Байдена невдовзі озвучить офіційну реакцію на план перемоги. Процитую. Щодо фідбеку, я чекаю команду Білого дому в Україні. Я чекаю, і найближчим часом вона буде тут, з тими чи іншими відповідями. Кінець цитати. Чи погодиться Вашингтон виконати перший пункт плану перемоги і запросити Україну до НАТО? Видання The Guardian пише, що саме небажання Заходу піти на такий крок і спонукало Україну порушити тему з відновленням ядерки. Давайте наведемо пряму мову співрозмовника газети. Є розуміння, що до країн з ядерною зброєю ставляться по-іншому. Це екзистенційний конфлікт для України, чого, схоже, досі не розуміють на Заході. Кінець цитати. На цьому тлі країни НАТО ще й розпочали ядерні навчання. Генсек Альянсу Марк Рютте запевнив, що їхньою метою є збереження миру, недопущення загострення ситуації, а також відлякування агресії, зокрема Росії, і наголосив, що йдеться про щорічні тренування. Тож ні для кого вони не повинні бути несподіванкою.
Будемо спостерігати за подальшою панікою Кремлі. А поки, друзі, підпишіться на канал і поставте свої вподобайки під цим відео.